Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Російська армія у ніч на 12 серпня з градів, ураганів та ствольної артилерії обстріляла Нікопольський та Криворізький район Дніпропетровщини. Під вогонь потрапили Марганець, Нікополь і Зеленодольська громада. У Марганці пошкоджені 4 багатоповерхових будинки та кілька приватних. Обстріл зачепив місцевий завод, друкарню, магазин та кафе. У Нікополі понівечені 4 приватних будинки та автівки. Попередньо поранених немає. У Зеленодольській громаді є руйнування житла, люди не ушкоджені. І детальніше про це розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі у нас знову прилетіло від ворога по Нікопольському та Криворізькому районах. Обстріли велись з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії. Велись по Марганцю, Нікополю та Зеленодольській громаді. По Марганцю агресор скерував до 40 реактивних снарядів з градів. Внаслідок є троє постраждалих жителів. Це 12-річний хлопчик та двоє чоловіків 66 та 49 років, які зараз госпіталізовані. По одній з вулиць міста загорівся газопровід, займання рятувальники загасили, зруйнована стіна з 3 по 5 поверх у житловому будинку, пошкоджено 4 багатоповерхівки, 2 приватних будинки, 2 гаражі та господарча споруда. Є пошкодження у заводі, місцевому кафе, двох магазинах та друкарні. По Нікополю ворог наніс 10 пострілів зі ствольної артилерії, пошкодили 4 приватних будинки та один автомобіль. Також з ураганів агресор вдарив і по Криворізькому району, поцілив по Зеленодольській громаді. Там є руйнування будинків. На щастя, ніхто з людей не постраждав.
І про ситуацію з обстрілами в нашій області розповідав тимчасово виконуючий обов'язки начальник відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
До Дніпра надійшла чергова партія сучасних функціональних ліжок для міських лікарень. Цього разу їх передали ще одній лікарні міста Дніпра. Це допомога від міжнародних благодійних організацій. Йдеться про 22 сучасні мобільні ліжка. Наскільки необхідні такі ліжка лікарням міста Дніпра та як нині благодійники допомагають медзакладам? І далі про це розповість лікарка міської лікарні Дніпра пані Наталія.
Наша лікарня отримала благодійну допомогу від Німеччини. Це міжнародний фонд Gemeinsam für die Ukraine «Разом за Україну», які надали благодійну допомогу у вигляді функціональних ліжок. Це 22 функціональних ліжка з електроприводом, з матрасами, які будуть у нас функціонувати у відділеннях травматології, ортопедії, хірургії та у палатах інтенсивного профілю для надання медичної допомоги пацієнтам травматологічного, хірургічного профілю, а також і неврологічному, тому що ці люди також потребують інтенсивного уходу та відповідних ліжок. Взагалі ми дуже вдячні всій європейській спільноті за те, що ми на регулярній основі отримуємо допомогу у вигляді медичних препаратів, витратних препаратів, також обладнання. Це обладнання буває самим різним. Взагалі це медикаменти та обладнання хірургічного профілю. Це дуже важливо під час російської агресії проти України, тому що лікарня приймає і військових, і цивільних, і внутрішньо переміщених зі сходу України. Тому це для нас дуже важливо і щиро дякуємо європейській спільноті. Ми сподіваємось на допомогу, тому що, на жаль, війна триває вже майже півроку і кількість пацієнтів дуже велика в нашій лікарні. Ми завантажені на 100%, тому ми чекаємо допомогу від європейців, але нас держава теж міцно підтримує і ми забезпечені ліками, і медикаментами, і наш регіон Дніпровський.
Водночас волонтерка Ірина Боронило розповіла, що німецька благодійна організація не вперше допомагає лікарням з медичним обладнанням. Цю благодійну організацію на початку війни заснували українки, які проживають у Німеччині.
Привезли гуманітарний груз від фонду Gemeinsam für die Ukraine. Це фонд, заснований дівчатами-українками, які проживають у Франкфурті на Майні. Коли почалась війна, дівчата не змогли залишитись осторонь і заснували цей фонд для допомоги українцям, які приїжджають до Германії, і також допомога медичним закладам України, в тому числі в Дніпрі. Серед засновників моя рідна сестра Тетяна Фішер, яка є ініціатором допомоги саме медичним закладам Дніпра. Це ліжка, які віддали медичні клініки Франкфурта. Вони були у користуванні, але вони пригодні, і медичні заклади передали нам в якості гуманітарної допомоги. Сучасні ліжка, які мобільні, вони передвигаються, вони мають систему підключення до датчиків. Одне ліжко важить біля 150 кілограмів. Ми передали сьогодні 22 ліжка.
Це функціональні ліжка, які складаються з декількох секцій. Це, по-перше, для регулювання висоти голови, нижніх кінцівок. Також вони регулюються по висоті від підлоги, піднімаються. Це дуже важливо для пацієнтів ортопедичного травматологічного профілю. Також у них є електропривод. Це для нас новітні ліжка, які нам дозволять повноцінно надавати медичну допомогу та в плані догляду за пацієнтом буде дуже ефективно і зручно нашим медичним сестрам та молодшим медичним сестрам. Тому ми раді так гуманітарній допомоги благодійній від Німеччини, і ці ліжка будуть повноцінно служити. На сьогодні вже декілька відділень, які стоять у черзі за цими ліжками.
Це у нас третій груз від цього благодійного фонду. Ліжка вже приходили для обласної лікарні. Це друга наша допомога з цими ліжками. Велике дякую Герфрос з Франкфурта на Майні, який був ініціатором і в тому числі виконавцем цієї гуманітарної допомоги. Особлива подяка національному перевізнику «Рапід», який зміг доставити безпечно цей груз у Дніпро. Фонд в майбутньому хоче ще допомогти ще ліжка доставити і матраси до цих ліжок, ну а також перев'язочні матеріали, медикаменти, які є запрос від медичних закладів. Фонд настроєний допомагати на регулярній основі, тому велика подяка дівчатам, які на своїй ініціативі все це роблять.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про правила виїзду за кордон під час воєнного стану для студентів іноземних вишів. Деякі українці виїжджають за кордон як студенти іноземного вишу, але деяким відмовляють. Чому це у них не виходить? І про це ми запитали у юристів. І далі говорить адвокат Андрій Шестеріков.
Виникає досить багато побутових питань, поточних питань, які в будь-якому випадку потребують вирішення, а в зв'язку з запровадженням військового стану на території України вирішення цих питань навіть ускладнилось. Одне з таких питань – це перетин державного кордону, виїзд за межі України студентам, аспірантам, здобувачам вищої освіти, які навчаються в іноземних навчальних закладах. Як ми знаємо, вже 24 лютого 2022 року указом президента України було оголошено на території України військовий стан. 25 лютого було оголошено мобілізацію. Таким чином, всі особи чоловічої статі у віці від 18 до 60 років підлягають мобілізації і, відповідно, не мають права на перетин державного кордону на час військових дій на території України. В той же час, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 23, визначено перелік осіб, які не можуть бути призвані на службу, мобілізовані або особи, які підлягають відстрочці від призову чи мобілізації. Так от, відповідно до статті 23 цього закону, здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти, докторанти, які навчаються за денною формою здобуття освіти, в тому числі в навчальних закладах за територією України, вони звільняються від мобілізації. Така ж позиція була підтверджена в подальшому 17.03.2022 року листом адміністрації прикордонної служби, в якому фактично було продубльовано ці ж положення, що дійсно така категорія осіб має право на перетин кордону. Але оскільки час непростий, війна, в будь-якому випадку всі питання, пов'язані з перетином кордону, пересуванням по території України, виїзд за територію України, вони узгоджуються з, як раніше називали військкомати, зараз територіальні центри комплектації та соціальної підтримки. Таким чином, який алгоритм дій студента, аспіранта, здобувача професійної, професійно-технічної освіти за кордоном, якщо він хоче покинути територію України і йому виповнилось 18 років? В такому випадку така особа має звернутися з відповідною заявою до територіального центру комплектації, комплектування і до заяви додати копії документів, які підтверджують наявність відносин студента та навчального закладу за кордоном. Звертаю увагу, що, як правило, в більшості випадків, звичайно ж, ці документи будуть складені мовою тієї країни, де знаходиться навчальний заклад. Тобто це може бути Польща чи Чехія і так далі. Таким чином, особа при зверненні до уповноважених осіб територіального центру комплектації, комплектування, точніше, повинна перекласти ці документи на українську мову, завірити такий переклад у нотаріуса для того, щоб можна було на українській мові ідентифікувати, що дійсно така особа навчається, наприклад, чи вступила тільки до навчального закладу і повинна продовжити там чи почати освітній процес. Також додаються копії особистих документів, копія паспорта ідентифікаційного коду, копія військового квитка, копія, знову ж таки, студентського квитка чи будь-якого іншого документу, який посвідчує те, що особа на вказаний період дійсно навчається. Тому що, наприклад, якщо особа закінчила вже навчання, то, відповідно, у неї право на перетин кордону для навчання, яка вона закінчила, звичайно ж, не буде. Таким чином, з от таким пакетом документів необхідно звернутися особі до військкоматів, і на підставі поданих документів особа може отримати відстрочку від призову чи мобілізації на строк від 30 днів до 1 року. Ну, як правило, застосовується строк один рік, тому що навчання у нас продовжується приблизно рік.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про програму «Муніципальна няня».
У Дніпрі з початку року 120 сімей скористалися послугою «Муніципальна няня». Компенсація виплачується у розмірі прожиткового мінімуму на дітей віком до 6 років за кожну дитину, яку доглядає муніципальна няня. Тож як можна оформити компенсацію за цією програмою, і детальніше про це розповість заступниця начальника відділу ухвалення рішень Лівобережного управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради Ольга Мацук.
Цей вид державної допомоги, він призначається відповідно до порядку відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років муніципальна няня, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 30 січня 2019 року номер 68. Така компенсація призначається громадянам України, іноземцям або може призначатися особам без громадянства, які на законних підставах проживають на території України і уклали договір з муніципальною нянею. Така компенсація призначається особам, які є батьками або опікунами двох і більше дітей. Батьками-опікунами дитини, яка потребує додаткового догляду, це може бути дитина з інвалідністю. Особами з інвалідністю першої чи другої групи є батьками-опікунами дитини до 3 років. Не призначається така компенсація батькам, які є батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу, прийомними батьками, якщо вони отримують грошове забезпечення відповідно до законодавства. Така компенсація призначається на строк здійснення догляду за дитиною до 3 років, який визначений у договорі. Призначається компенсація з місяця подання заяви про призначення послуги муніципальна няня, але не раніше дати укладення договору між заявником послуги муніципальна няня та самою муніципальною нянею. Хто така муніципальна няня? Це може бути будь-яка фізична особа-підприємець чи юридична особа з певними кведами, яка надає послугу з догляду за дітьми і з якою укладено договір про здійснення догляду за дитиною до 3 років. Грошова компенсація така надається у розмірі, який визначається станом на 1 січня відповідного року, і на даний момент вона складає 2100 гривень, якщо це дитина просто, якщо це дитина, яка потребує догляду, дитина з інвалідністю, то така компенсація є в розмірі 4200 гривень. Для того, щоб отримати таку компенсацію від держави, особа має звернутися до управління соціального захисту населення і надати певний пакет документів. Це, по-перше, заява про надання компенсації послуги муніципальна няня, прикласти до заяви заяву з банку про перерахування коштів із зазначенням рахунка в установі банку, копія договору між заявником послуги муніципальна няня і муніципальною нянею, де прописуються усі умови взаємодії цих двох суб'єктів. Документи, які підтверджують витрати на оплату муніципальної няні вартості послуги муніципальна няня, сплаченої заявником.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». Режисер ефіру Надія Квашевська, інженер Наталія Назор. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Тижні дні, що вже стали роками, сліди ті, хто ці землі створив, у місцях, що закриті віками, тайна вечеря світ таємних вогнів.
Чорні вишні, опівніч вийшли, стали навколо мого вогню. Будуть стояти, мене навчати, як маю жити, творити мету.
Я встиг відчути, зникає туман, зникає весь бруд, цей час мари позбутись. Дихай, дивись, твори, ми всі тут.
Горі вірші, опівдні вийшли, стали навколо моєї мети. Не кажуть, як саме, мовчать ніби самі, чекають, як буду доповісти.
Горні й вишні надали знаки і дивляться зверху на радість мою. А я знов завдячую, що маю волю, що знаю всіх їх, як родину свою. Кожна людина мати повинна молитву, як вогнище, долю й мету, надане знаки, що ми чекали, так довго чекали, живу.